І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами оглянемо і покрутимо рулеточку на мегаконтейнери. Будемо крутити її по мірі можливості, тобто не до кінця, будемо крутити її до тих пір, доки ця рулеточка вигідна. Дана рулеточка була в мене на, на огляді на каналі уже і не раз, і в останньому відео я навіть батл по ній записав. Тому давайте сьогодні розглянемо її так, по-звичайному. двадцять п'ять прокрутів, які обійдуться вам в тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять золота. Чи є сенс її крутити? Я думаю, немає. Зроблю для вас від восьми до десяти прокрутів, можливо дванадцять, якщо буде випадати щось. І, в принципі, на цьому зупинюсь. Не бачу сенсу її крутити так багато. Можливо, в ній, звичайно, щось і лежить, але я щось в цьому дуже сильно сумніваюсь. Шанс на головну нагороду я ще хочу вам показати, це десять мегаконтейнерів. На нього шанс нуль цілих сім тисячних відсотка. Ну, тобто шанс на те, що випаде вам головна нагорода, він настільки мінімальний, що ну, вона вам не випаде. Рулеточка також у нас, до речі, оновлена. Замість контейнерів пісочниця в нас лежить тепер два контейнери калейдоскоп. Цікавіші контейнери за пісочницю, але все ще сміттєві. Тому якось так. Ну і, в принципі, з якою ціллю я кручу цю рулеточку? Перше, показати вам, що з неї падає і що це невигідна рулетка. І друга, можливо, якщо мені пощастить, я хочу витягнути об'єкт сім сім сім. Варіант два. Єдина десятка, якої мені не вистачає, і я... десятка, за якою я дуже довго полюю. Тому давайте без зайвих слів будемо крутити цю рулеточку. Перші сто голди у нас пролітають. І давайте подивимося. сто голди. Що нам принесуть ці сто голди? Приносять вони нам, до речі, три містичних контейнери першого рівня. Давайте хай поки відлежаться вони. В принципі, що непогано. До речі, я почав з шість тисяч вісімсот. Тому ми це запам'ятовуємо. Ну, це шлак. Давайте ми це одразу відкриємо, щоб воно мені не валялося в сховищі. До речі, тут же ж у нас канцелярські ножі є, тому, в принципі, можна щось якби непогано... Ну, що там залутати можна? Ну, я навіть не знаю. Фон профілю. Все. Ще один містичний контейнер. Добре, це дуже добре. Хай валяється поки що в сховищі. Відкриємо вже їх в кінці. І, ну, давай. О, контейнер калейдоскоп першого рівня. І що тут у нас? Ну, давай. А, багато нагород, бо ці талісманчики випадають. сто п'ятдесят тисяч золота, слухайте. Непогано. Оце реально класно. Точніше, срібла. сто п'ятдесят тисяч срібла, враховуючи те, що я зараз срібло збираю, це доволі крута річ. Тому, ну, тут прямо, прямо класно. Ще один містик. Ну, в принципі, за таку суму я готовий купити один містик. Тому якось так.
Так, це вимикаємо. І знов кастомізація у нас. Знов цей лайно-контейнер. Ну, можливо, хоча б фон профілю якийсь дістану. І ні, аватар блискавичний. Нічого собі. Не пам'ятаю, чи в мене такий був. А, тому що багато е, аватарів злив на розіграш, який був за уламки, тому не пам'ятаю, був він в мене чи ні. І знову містики. Слухайте, та мені щось крутить сьогодні на містики. Можливо, один сюрприз даси. Мені там, по-моєму, одного до талісману не вистачає. Давай. О, кастомізація, імба, слухайте, вірю, вірю, вірю в цю кастомізацію безмежно. І могутній ведмідь, нічого собі. Аватарик я ніколи не одягну. Дякую, гра. Потужно. Засипаєш прямо потрібним. Ще одна кастомізація. А давай, а тут у нас тріумфатор. Ну це, до речі, гарно виглядає. Але в мене є мій аватар, який я не заміню, тому ні, ВГ, не вийде у вас. Не вийде у вас змінити мій аватарчик. І ще одна кастомізація. Та що ж ти будеш робити? Повне занурення. Імба. вісімсот тридцять золота. Бачите, от витягуємо все, що всякий шлак, але не головну... У, та ти що, один мегаконтейнер. Це, по-моєму, до речі, останній прокрут, який я хочу зробити. Так, дванадцять. Давайте. дванадцять прокрутів, більше не бачу сенсу. Тому що, ну, об'єктивно тут шлак один лежить і, ну, калейдоскоп. Калейдоскоп. Вмазав я на це чотири тисячі. У, слухайте, невже калейдоскоп другого рівня? О, сертифікат на дослідження танку сьомого рівня. Але тимчасовий, по-моєму. А ну, давайте глянемо. Тимчасовий сертифікат. Е, зараз, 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 зараз. Тимчасовий. Ні, не тимчасовий, слухайте. Це потужно. Дає знижку п'ятдесят, п'ятдесят відсотків. Оце круто, слухайте. Ще й синенький випав. Ну це класно. Оце реально класно. Е, так, до речі, хто не знає, для чого ці коробочки потрібні, тут є накопичувальні аватари. Е, де, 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 де? О! Розпаковувач. Треба відкрити п'ятдесят контейнерів і можна отримати цей аватар. І мені остається, по суті, ще вісім контейнерів добити, і в мене буде цей аватар. Потрібен він мені? Та, звичайно, ні. Але, в принципі, для галочки нехай буде. Тому якось так. А що тут ще у нас за ключі? дванадцять ключів в мене є, і, в принципі, нічого я з цього купити не можу. Добре. Давайте ми тоді з вами відкриємо різне. По-перше, мегаконтейнер, а далі вісім містичних. Давайте спочатку відкриємо мегаконтейнер. Ну давай, що тут у нас? М-м, збери їх усі. А, ну, в принципі, тисячу триста повернули з компенсацією, триста золота, слабовато для мегаконтейнера. Добре, давайте тепер... Ну що, панове, відкриваємо з вами вісім містичних контейнерів першого рівня. Поїхали! Давайте! Йо-майо! вісім містиків першого рівня. Перший холостий. Давай!
Другий холостий. Давай. Мені хоча б один сертифікатик дай. І я буду задоволений. Третій холостий. <laughs> Відчуваю, не дасть гра сертифікат. Четвертий холостий. П'ятий холостий. <laughs> Ну давай. Шостий холостий. Та що ж таке, слухайте, нічого не випаде, ну. Сьомий холостий. І восьмий у нас пара-пара-парам. Холостий. <laughs> Ну, от, в принципі, те, що й треба було довести. До речі, аватар розпаковувач я уже собі забрав. Тобто, от, для тих, хто там не знає, для чого ці коробочки, де то тут він є. Ем, накопичувані, це ж воно тут було. Так, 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 так. Де, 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 де. О! От можна собі отримати отакий от набір аватарів і анімований аватар такий розпаковувач. В принципі, непогано на халяву, можливо, комусь навіть і згодиться. Тому якось так. Який можна підвести підсумок по даній рулеточці? Пішов я в мінус на чотири тисячі золота, отримав за ці чотири тисячі абсолютний нуль. Ні срібла майже, ні золота, ні вільного досвіду практично не отримав. Ну, тобто, гра, знаєте, якщо раніше гра нівелювала це хоч якимось вільним досвідом там чи сріблом, то зараз такого і близько нема. Тобто, ну, вільного досвіду, ну, я тут отримав до десяти тисяч. До десяти тисяч вільного досвіду. Ем, так, реально, до десяти тисяч, якщо так порахувати, дві тисячі плюс дві тисячі плюс чотири, вісім, ну хай трішки більше, як десять тисяч. десять тисяч двісті п'ятдесят, по-моєму. Срібла я також практично не отримав. Преміум аккаунт, який колись випадав, також немає. Тому, ну, в принципі, що можна сказати? Рулетка стала повним шлаком, тому рулетка на мегаконтейнери, особисто моя думка, можливо, я не правий, ви можете зі мною не погодитись, стала повним шлаком, і я категорично не рекомендую її крутити і близько взагалі. Навіть ці дванадцять прокрутів, що я зробив, це просто шлак і не більше. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Ось такі от прокрути вийшли в мене. Ну, а які прокрути вийшли у вас і чи крутили ви взагалі цю рулетку, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться відео з друзями, пишіть, чи було корисне для вас це відео. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!